Вітаю, мене звати Емочка, мені 5 років, і я з України. Недавно мені сказали, що я восьме чудо світу, тому я з цим світом хочу поділитися. 2000 років тому мене вивели тібетські монахи. Це ви вже можете почитати у Вікіпедії. Там вони робили підношення нам, як божеством. То чим я не божество? Ось подивіться, як зараз мама чухає мене моє пузіко. Я це дуже полюбляю. А ще вона мене цілує, і я теж у відповідь цілую. Взагалі у нас така сімейна ідилія.
Себя.
Ой, забула познайомити вас з моєю мамою. Її звати Наталка Полтавка, бо ми з Полтави. Вона взагалі мене так любить, що по всій кімнаті мої зображення. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, і ми покажемо вам всі мої прикраси та вбрання, як ми проводимо час і що я полюбляю. Я поки що не дуже звикла до камери, тому поки мене мама чухає, я дозволяю їй знімати. Ось далі подивитеся. Скрізь мене чухає. Ось вона мене зараз масаж спинки добре, ой, це я дуже люблю. Ой, як лоскітно. Взагалі моїй родині дуже пощастило, бо в них є ось таке восьме чудо світу. І їм є кому робити масаж, бо я дуже-дуже люблю масажики. Пока! До зустрічі! А кому сподобалося, до наступних випусків ставте лайки і підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Па-па!